Діяльність державного підприємства «Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації» спрямована на створення умов для забезпечення якості вітчизняних товарів, робіт, послуг, підвищення їх конкурентоспроможності на внутрішньому і світовому ринках, відповідності міжнародним та європейським стандартам.
Фахівці відділу стандартизації та науково-методичної роботи здійснюють перевіряння технічних умов та змін до них, надають методичну допомогу щодо розробки технічних умов та впровадження їх на виробництві. Також надають методичну допомогу при розробці тексту маркувальних етикеток, технологічних інструкцій, здійснюють абонентське обслуговування, актуалізують нормативний фонд підприємств, організацій.
Вже понад шістдесят років на підприємстві ведеться фонд нормативної документації, який містить більше двадцяти двох тисяч національних, міждержавних, міжнародних та європейських стандартів, чинних на території України. База фонду постійно поповнюється.
Миколаївстандартметрологія є офіційний агент номер сімдесят два державного підприємства У К Р Д Н Ц, який має право розповсюджувати офіційні копії нормативних документів і являється одним єдиним в Миколаївській області. Державне підприємство «Миколаївстандартметрології» під патронатом президента і підтримкою обласної державної адміністрації проводить конкурси сто кращих товарів України і конкурс дитячого малюнку, де виробники мають можливість показати продукцію, яку вони виробляють, і як себе прорекламувати на сьогоднішній день. А діти малюють в своїх малюнках те, що вони бачать, і яку вони хочуть мати продукцію на столі, і яка продукція їм подобається більше всього. Наш відділ стандартизації та науково-методичної роботи співпрацює сьогодні з підприємствами любої форми власності, а також з фізичними особами.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Артіль ЛТД» спеціалізується на виготовленні устаткування європейської якості, деревообробні верстати з числовим програмним керуванням, вакуумні преси, лазерні верстати, унікальні чотиристоронні стругальні верстати, верстати для піскострумного матування скла, дзеркал користуються попитом не тільки в Україні, але й за кордоном. «Артіль ЛТД» експортує свої вироби майже в двадцять п'ять країн світу, тридцятьом п'ятьом підприємствам.
Продукция предприятия «Артель» является очень уникальной, и практически в Николаеве нет э, аналогов существующего предприятия. Значит, мы делаем уникальное оборудование, которое не имеет э, технической документации. Нам приходится эту техническую документацию разрабатывать самостоятельно. Ее мы разрабатываем совместно с э, Госстандарт метрологией нашей Николаевской.
Знаете, доверительные отношения с ними позволяет нам очень быстро разрабатывать эти все стандарты, очень быстро запускать новую продукцию. Если э, раньше там запуск новой продукции был около пяти-семи лет к производству, то сегодня от момента идеи до изготовления новой серийной продукции проходит всего лишь один год.
Сьогодні на підприємстві «Артіль ЛТД» працює близько двохсот фахівців, які спеціалізуються, зокрема, і на виробленні якісної меблевої продукції різних ступенів складності.
Наше предприятие получило много всевозможных наград и за лучшую продукцию, и за лучшее представление продукции. И в Познани мы участвовали, в Польше, за лучшую продукцию нам давали грамоты. В две тысячи тринадцатом году мы участвовали в конкурсе стран С Н Г по качеству выпускаемой продукции. И в своей нише мы заняли первое место.
Тісно співпрацює з державним підприємством «Миколаївстандартметрологія» і приватне підприємство Т К «Ренесанс», яке спеціалізується на виготовленні меблів дитячого асортименту.
Государственным предприятием «Стандарт Метрология» у нас очень давняя дружба, потому что наши отношения переросли из э, профессиональных уже давно в партнерские, которые подразумевают собой взаимовыгодное сотрудничество. На далеких э, Наверное, начало двухтысячных годов, когда наше предприятие только начинало свое становление, мы обрели активную поддержку и получили всяческие консультации по вопросам постановки продукции на производство, вопросах использования ГОСТов в нашем предприятии, а также многих нюансов, которые касаются стандартов предприятий, производящих продукцию.
Приватне підприємство Т К «Ренесанс» працює на ринку з дві тисячі четвертого року. За цей час на підприємстві налагоджено високоефективну виробничу базу, оснащену сучасним обладнанням, сформовано колектив кваліфікованих фахівців. У рейтингу українських підприємств-експортерів меблевої продукції Т К «Ренесанс» займає дев'яте місце. Асортимент продукції підприємства представлений п'ятьма серіями дитячих меблів різного дизайну та різних цінових категорій. Реалізується продукція у більш ніж п'ятнадцяти обласних центрах України, а також в Росії та Казахстані. Крім того, приватне підприємство Т К «Ренесанс» наразі активно готується до презентації власної продукції на європейському ринку.
Основным принципом нашего предприятия есть формула: девяносто семь процентов несоответствий в работе организации зависит от ее несовершенных процессов. Таким образом, на человеческий фактор мы оставляем не более трёх процентов. Подобная философия позволяет нам непрерывно совершенствоваться и развивать процессы в организации таким образом, чтобы они шли с постоянными корректурами. Благодаря этому мы разработали специальную методику с соответствующими бланками. Бланки сообщения несоответствия, а также с бланками предложений по улучшению.
Державне підприємство «Миколаївстандартметрологія» співпрацює із товариством з обмеженою відповідальністю науково-виробничим підприємством «Мітек». Воно спеціалізується на виготовленні магнітно-імпульсних установок, які, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, успішно експлуатуються підприємствами України, Росії, Білорусі, Словаччини, Казахстану та Грузії. Товариство «Мітек» є розробником і єдиним виробником такого виду продукції в Україні.
Буквально на заре нашей деятельности мы, естественно, э, имели целью э, сертифицировать свою продукцию, поэтому мы эм, разработали технические условия на выпускаемое наше оборудование. И, и это, это, эти технические условия мы как раз изготавливали совместно э, с нашим городским отделом стандартизации и метрологии. Мы участвуем в конкурсе сто лучших товаров Украины. Уже не первый раз э, занимали э, ведущие позиции в, этом, в этих конкурсах. Надеемся в, этот, э, в этом году, ну, занять более высокие места.
Отже, державне підприємство «Миколаївстандартметрологія», успішно співпрацюючи з провідними підприємствами області, сприяє виготовленню якісної та конкурентноспроможної продукції, яка відповідає не лише українським, а й світовим стандартам. З питань співпраці звертатись до Д П «Миколаївстандартметрологія», відділу стандартизації та науково-методичної роботи за адресою: місто Миколаїв, проспект Леніна, одинадцять, телефон нуль п'ятсот дванадцять тридцять чотири шістдесят двадцять сім.